Це жіноча енергетика України. Сильна. Сильний дух жінок України. А зараз, тим більше, що от це таке горе, скільки синів, скільки чоловіків на війні. От это от, отака жіноча енергетика сильна. Остановить війну. Я правильно поняла, що я оце сейчас говорю? Да. Вот это сколько жертв. Оце така печаль, депресія, оце така печаль, таке горе, страдання. Вот это вот помагає. Ну, я не знаю, це так по- показують карти, понимаете? Сколько жертв показують, вот это сколько горя, вот этот дьявол гуляє, сколько печали, горя, печали, депрессия, тоска. Так, я правильно зрозуміла. Це не одна жінка. Це жіноча енергетика України. Опять ось жінки, и хорошее предзнаменование, и положительное развитие, и с любовью, и с чувством, і з таким горем, з такою печаллю. Оце так жінки посилають, понимаєте? Ну, ви мене понимаєте. Отакий дух жіночий України. Жінки України. До карти, пок- от, да, от показують же, показують, понимаєте, яке горе, горе, страдання, потери, печаль, депресія, тоска. Ось дивіться, які из-за вот этого, оце таке потери, горе, страдання, отакі печалі, депресія, тоска. І оце жінки з таким чувством ведуть до перемоги. Тріумф, дух завоювання, колесо фортуни, поворачують. Понимаєте? Поворачують до перемоги. Жінки України, не одна. Ну, по- от опять показують ось жіночка, жіночка. Ось. О. Карта імператриці. Жінки України. Я так понимаю. О, древо рода, все. Хло... Мужики защ... захищають. Понимаете? Ось. О. Королі мечей. І пажі, і королі, і все. Ці воюють, захищають. А жінки отакі с- сильні такі духом. Отакий посил такий йде. Поворачують фортуну в нужне русло. Ну, отакий, отака моя відповідь.